Фортецю Олександрівську заклали, вирубили дуби, які росли вздовж Московки, знищили козацькі зимівники, і ніхто зовсім не переймався долею тих козаків, які тут проживали. Козаки писали свої скарги з цього приводу, що російські війська розташовуються на землях, які належали паланкам запорозьких козаків. Про це пише Яків Павлович Новицький у своїй історії міста Олександрівська. До зими збудували будинки для офіцерів, відрили землянки для солдатів, почали насипати вали, але навесні вже виявили, що місце невдалим, бо почалися розливи рік Московки, Кушугумки, і вирішили, що треба переносити це будівництво. І перенесли ближче до річки Сухої Московки. Перенесли туди і фактично фортецю побудували на території, яка зараз обмежується вулицями Фортечною, майже до Української доходить від проспекту і до набережної. Тобто побудували Олександрівську фортецю, яка займала сто п'ять десятин площі. На території фортеці були побудовані склади, яких тоді називали магазини, в яких зберігалася і зброя. Бо ці фортеці, які будувались, вони фактично були військовими базами, в яких базувалися російські війська, які просувалися в бік Криму.